Усім самий найкращим величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. І акції тривають, зверніть увагу. По двадцять друге січня. І перша акція дуже хороша, бачу, навіть розкупили, я також купив по цій акції. Купуєте Фейрі півтора літрова, це великий об'єм, тут літр п'ятсот, сто вісімдесят чотири. І придбайте таку ж саму другу одиницю зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Так, не забудьте, всі, хто користується засобами Містер Пропер, всі миючі засоби для підлоги та стіни, літр та півтора, спрей для прибирання оселі вісімсот мілілітрів, економія до сімдесяти трьох відсотків. Вибачаюсь, сімдесят трьох гривень. Давайте подивимось, Містер Пропер універсальний, евкаліпт вісімсот мілілітрів, сто тридцять дві гривні. Та також для кухні мандарин, антижир вісімсот мілілітрів спрей, також сто тридцять дві гривні. Також давайте подивимось ціну на Містер Пропер для миття стін та підлоги. Літровий сто чотирнадцять гривень. Є два аромати – лимон та лаванда. Також можна придбати великий півтора літровий лимон та якась квіточка сто сорок чотири гривні. Ну да, цей буде вигідніший. Півтора літровий вигідніший. Зверніть увагу, капсули для прання Ariel шістдесят три штуки в упаковці. Зараз економія більше ніж п'ятсот гривень. Давайте подивимось на оці Аріелі. Так, ось я знайшов мегапакування Ariel Color. Тут шістдесят три капсули. сімсот тридцять три гривні. Ще я знайшов ось такий, це, мабуть, універсальний. Також шістдесят три штуки. І ціна така сама, сімсот тридцять три гривні. Господинки, зверніть увагу, ціна однієї капсули одинадцять шістдесят. Це дуже хороша ціна. Наступна акція – це чоловічі станочки Gillette. Також акція триває по двадцять друге січня. Економія майже п'ятсот шістдесят гривень на придбання у цього станочка. Можна зекономити п'ятсот шістдесят гривень. Наступна акція на торгову марку SunClean. Уся продукція SunClean один плюс один дорівнює три. Купуєте дві одиниці і третя вам буде у подарунок. Миючий засіб для плит з розпилювачем сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. SunClean засіб для миття ванн, джакузі, душових кабін п'ятсот мілілітрів сто гривень. І засіб SunClean для видалення плісняви сімсот п'ятдесят мілілітрів сто двадцять вісім гривень.
Санклін активна піна для чищення килимів та м'яких меблів п'ятсот мілілітрів спрей сто двадцять три гривні. Наступна акція по двадцять друге січня на жіночу гігієну Лібрес один плюс один дорівнює три. Так, усе вам показати не можу, тому надаю інформацію. Також на торгову марку Тена один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя одиниця найдешевша в чеку буде вам у подарунок. Наступна акція – це на туалетний папір Диво. Знижка тридцять відсотків. Папір парфумований, чотири рулони двошаровий. І ціна його зі знижкою п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу, хто користується підгузками для малечі. Торгова марка Joy. Зараз підгузки зі знижкою двадцять відсотків. Це також акція по двадцять друге січня. Якщо ви купуєте ще другу одиницю, тобто ще одну упаковку, то вам на другу упаковку підгузків Joy буде знижка тридцять відсотків. На дитячу доглядову косметику Lucky Pin один дорівнює два. Купуєте один засіб і другий найдешевший чек вам буде йти у подарунок. Тут є і дитячий засіб для купання, дитяча присипка, зволожуючий крем, олійка для тіла. Також акція на серветки дитячі Lucky Pin п'ятдесят шість штук, сімдесят гривень, і друга буде йти в подарунок. Наступна акція один плюс один дорівнює три. Купуй дві будь-які одиниці аксесуарів для волосся дитячих та отримай третю одиницю у подарунок. Це також акція по двадцять друге січня. Показувати оці всі штучки для маленької принцеси – це взагалі дуже-дуже багато всього. Тому приходьте своїми малечами і нехай вибирає красуня все, що захоче. Третя одиниця найдешевша в чеку вам буде йти у подарунок. Дуже добре орієнтуватися, усі ціни є наклеєні на самій, самій планшетці. Навіть є жовто-блакитні зірочки, заколки.
Наступна акція на Фамірель, парфумовані гелі для душу триста мілілітрів зі знижкою двадцять відсотків. Ось тут вони стоять, можна придбати будь-які за двісті вісімдесят сім гривень. А це якісь ще й за двісті п'ятнадцять. Це, мабуть, що тут у нас? Гель для душу. Ще якась додаткова знижка, мабуть, тому що пошкоджена упаковка трішки. Фа, всі жіночі і чоловічі гелі для душу та дезодоранти. Знижка до двадцяти шести відсотків. Давайте подивимось. Фа жіночий спрей дезодорант вісімдесят сім гривень, заокруглю ті копійки до більшого. Кулькові фа п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. І давайте подивимось ціни на гелі для душу фа. Маленькі двісті п'ятдесят грамів шістдесят вісім гривень. Трішки більші п'ятсот, ні, чотириста. чотириста мілілітрів сто тринадцять гривень. І самі великі, це тут вже сімсот п'ятдесят мілілітрів гелі для душу фа, сто шістдесят п'ять гривень. Чоловічі спрей-дезодоранти, антиперспіранти фа дев'яносто три п'ятдесят і кулькові фа шістдесят одна гривня двадцять копійок. Наступна акція – знижка на професійні шампуні до п'ятдесяти відсотків. Знижка на шампуні Ізюмі триста двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Ось цей, мабуть, я візьму, спробую, я його хотів. Зараз на нього найнижча ціна. Колагеновий два в одному шампунь. Потім поговоримо з вами у відео кльові та фігові. п'ятсот тридцять мілілітрів, двісті тридцять дев'ять гривень. Такий вже в мене був ось цей з чорним часником, дуже хороший, можу вам порадити. Мені сподобався. Акція на капсули Лоск, ароматерапія, п'ятнадцять та тринадцять штук в упаковці, один дорівнює два. Тобто за двісті шістдесят п'ять гривень є можливість придбати дві упаковки капсули Лоск. Також зверніть увагу на Перволь, об'єм два літри. Акції. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Тобто за шістсот тридцять п'ять гривень дві штуки. Гель для прання Персіл. Об'єм літр п'ятсот. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за дві штуки. Наступна акція на кондиціонери Сілан. Знижка до тридцяти двох відсотків. Зараз подивимось ціни. Давайте розпочнемо з найменшого. Об'єм сімсот сімдесят мілілітрів, аромати в асортименті сто сім гривень.
Сілан Супріме, це парфумований сілан, об'єм його вже трішки більше, літр, і ціна його зараз зі знижкою сто сорок чотири гривні. І великий сілан, об'єм тут літр чотириста, сто сорок чотири гривні. Також аромати в асортименті і є сенситив для чутливих. Також зі знижкою шампуні ем ді один, це також Корея, чотириста тридцять дев'ять гривень, зі знижкою п'ятсот мілілітрів. Тут є навіть ще й кондиціонери. Канфюм, ось такий великий, також Корея, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, чотириста шість гривень. До речі, хто вже купував, залишайте для нас коментарі, щоб ми а, знали, варто чи не варто купувати. Добре, а оце що? Це також Корея. Це також Корея, сімсот п'ятдесят мілілітрів оці шампуні йдуть. З аргановою олією триста п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз вони йдуть зі знижкою. Йдуть, куди вони йдуть? <laughs> Кудись ідуть. Шампуні Трісеме зі знижкою до, до двадцяти п'яти відсотків, сто тридцять вісім гривень зараз. І шампуні, і кондиціонери, об'єм чотириста мілілітрів. Також дуже хороший а, скраб для шкіри голови триста мілілітрів, двісті п'ятдесят чотири гривні. Ну і, звісно ж, акція на сухий шампунь One Me. Купуєте один за сто тридцять дев'ять і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. двісті мілілітрів. І є ще ось такий невеличкий сто мілілітрів, вісімдесят три гривні. Також один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Без жирних слідів. Знижка двадцять п'ять відсотків на фарбу від Schwarzkopf Live. Ціна її зараз двісті двадцять одна гривня. Ну і давайте подивимось, які акції на фарби. Покажу вам тільки з жовтими цінниками. Сйоз двісті сім гривень. Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять. Фарба Сйоз сто тридцять п'ять гривень. В акції палет Intensive Color Крема вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Фарба Портфоліо сорок вісім вісімдесят. Фарба Капеллі п'ятдесят сім гривень. Фарба Колібрі двадцять вісім вісімдесят. Хочу сказати, що знижки на тканеві маски до п'ятдесяти відсотків. Непогано також зараз акція. Можна обрати саме обрати ті, які ви полюбляєте, або спробувати нові. Бачу ціни від, від дев'яти гривень. Від дев'яти гривень.
І хочу вам розказати непогані акції з подарунками на декоративну косметику Patricia Ledo. Купуйте декоративну косметику Patricia Ledo на суму від триста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком та отримайте туш для вій Patricia Ledo у подарунок. Туш, яка надає об'єм, вам буде у подарунок. Хочу сказати, що трішки змінили а, дизайн. Дивіться, як цікаво, як градієнтом переходить колір. Це у нас а, тонуючий засіб Patricia Ledo триста дев'яносто дев'ять гривень. Також змінили на оцей кушон. Хоча я не знаю, що це таке. двісті дев'яносто дев'ять гривень, також нова упаковка, нове пакування. Також новинка в нашій Єві Patricia Ledo Atelier. Це тестер можна відкрити, це палетка тіней. Ой, дивіться, надзвичайно гарні кольори, така моко-моко. Так, ціна такої палітри зараз двісті сорок дев'ять гривень. Patricia Ledo розширяє свій асортимент, це також якась новинка, набір тіней, мабуть, да. Набір тіней, тільки тут вже займані тіні, сто сорок дев'ять гривень. Це також новинка Silk Dream, сто шістдесят дев'ять гривень, це якась пудра, мабуть, також з люстерком. Ця лінійка також, бачу, оновлена, консилери. Просто бачу, що новинка, ну, новий дизайн. Це, мабуть, що помада, помада блиск, також в новому дизайні, сто дев'яносто дев'ять гривень. І хочу вам наголосити, до двадцять другого по двадцять друге січня на усі туші знижки до п'ятдесяти відсотків. Тобто від будь-якої фірми п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків знижки на туші для вій. Наступна акція Eveline. Так, де наша ця палетка тут висіла? Тут також така сама акція, купуйте від триста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком і отримаєте у подарунок також туш у подарунок Eveline. Ну, також непогані знижки, все вам показувати не буду, надаю вам інформацію. Бачу навіть знижки п'ятдесят відсотків на Eveline. А далі у нас Glambi колекція More Love, ще більше любові для твоєї краси. Також бачу, що новинки, щось оновлюється. І акція на Glambi. Купуй дві будь-які декоративної косметики Glambi. Купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від двісті двадцять дев'ять гривень одним чеком та отримай на вибір олівець для очей Love to Love Glambi у подарунок. Ось такий олівчик ви отримаєте у подаруночок.
Ну і хочу ознайомити вас з цими новинками. Glambi More Love сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі тіні палетка. Помада блиск More Love, також новинка, сто дев'ять гривень. Блиски для губ чи помада, не знаю. More Love, також новинка, сто тридцять дев'ять гривень. ел сі еф. Купуй будь-яку декоративну косметику ел сі еф на суму від ста двадцяти дев'яти гривень одним чеком та отримай хайлайтер. Так, добре. А, знижка до п'ятдесяти відсотків на ел сі еф. Також акція по двадцять друге січня. І зараз покажу вам тіні, якщо знайду. Чи хайлайтер, чи тіні, чи що воно, я не знаю. Ось такий отримаєте у подарунок при купівлі на суму від ста двадцяти дев'яти гривень. Торгова марка бі сі, також акція, бачу ціни зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купуєте одним чеком на суму від ста шістдесяти дев'яти гривень ось цю фірму бі сі і отримаєте матове покриття для нігтів у подарунок. Це були усі акції по двадцять друге січня. А вам економних покупок я бажаю, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.